Вітаю вас на огляді даної гри. Я, правда, перед цим уже награв, хто знає скільки зіграв два матчі за двох різних персонажів. Але О Б С не записала. Яка цьому є причина? А я зараз вам поясню швиденько, кому цікаво. Наприклад, розробники роблять таку цікавинку, що ти не можеш зробити гру full screen, вона виходить типу full screen, але у вікні. Через це інколи, коли ти, я потім перемикаю в О Б S, наприклад, таку цікавинку, як захоплення екрану повністю, тому що захоплення гри в такому форматі тоді не працює і не можна захопити гру. І виходить так, що я щойно пограв, ну, приблизно, можливо, там до години, втрав свій час і отримав аж нічого. Отже, що можу сказати? В нас є певні персонажі, так? Щось схоже, можливо, на доту, так? У нас є три лінії, там середня, скажімо, хай буде верхня, нижня. В нас є ось в кожного персонажа, тут уже вони стоять стандартні, в принципі, ці приколюхи, а їх можна змінити. Зараз я поясню, що я вже випробував. Я грав за двох персонажів. Ось цього вогняного я взяв, в нього прикольна атака. Ось ця, там є блискавка, виходить, зверху вниз, просто б'є, пробиває таким ударом. Цікавинка. В них ще є ульта, яка на Q активується. Я, правда, не перемикав, що воно там робить, але я так розумію, тут зараз я прочитав, це збільшення дамагу е- своїм ворогам. Тобто от ще є обілка на Q-шку, на Shift це типу в нас як ривок, прискорення, там він робить цікаве, в принципі, непогана опція. І звичайні типу удари, ну, кулаками, грубо кажучи. Ще тут є різноманітні титани на R, я не знаю, правда, як їх утворити, тому що я до них ще не, не доходив. Ніби ти перетворюєшся в титан і потім пробиваєш шлях, ну, якщо я правильно зрозумів. Типу, ця атака б'є зверху вниз, оце полум'я, воно таке гидотне, воно, ну, прям дуже погано стріляє, мені воно не подобається. Я б, напевно, хотів би собі щось обрати поцікавіше. Тому що там іде ось такий, типу, удар, да, воно, типу, палить, і воно, ну, мені не подобається. Я хотів би щось таке, знаєте, що от стріляє, і якщо ти влучив, то ти точно знаєш, що ти дав нормальний дамаг супротивнику. Ну, це якась теж незрозуміла атака з неба. Ну, ось тут, в принципі, воно летить, ніби непогано, ти можеш частіше стріляти. Ну, тут надто довга, вона плюс повільна атака, це чисто для мобів, щоб з ними битися. Е, це хілка своїх же ж. Блискавка. Ну, те, що я говорю, удар зверху, прикольний. Е, тут ще також є споруди, які ми можемо будувати. Коротше, Ранг три. Е, коли ви захвачуєте певну територію, ви можете побудувати одну із цих споруд. Чи дві, я не знаю, вони якось там автоматично, напевно, будуються, бо я також ще все не вник. І в нас ще є титани, в яких ми, я так розумію, можемо перетворитися, або яких ми можемо викликати в певний момент. Як це робиться, я також і досі не допер, чесно кажучи, тому що я титана ще не призивав. І в нас є на вибір різні персонажі, яких ми використовуємо. Яких ми призиваємо, точніше, навіть так можна сказати. Типу, по стандарту вони стають такими, а там... Угу, магічна школа. Добре, давайте я буквально зіграю одну гру, щоб вам продемонструвати сам геймплей. Я отримав доступ до плейтесту і тому тестуємо цю гру. В цього... А, в нього тільки призив, на основному акцент... Точніше, це все можна редагувати. Так от ти заходиш, наприклад, мені подобається персонаж. Просто я не знаю, які є обілки в оцього. Давайте, можливо, я його спробую, бо я ним не грав. Я грав тільки вогняним е, останню. І грав за оцю. В цієї, от на к'юшку я не розумію, що це за фігня була. Ну, треба було просто перекласти, тоді я зрозумів би. Написано щось healing, напевно, хілка була. Це звичайні удари, хілка. І, типу, коли я хотів втікти, я натискав щит, вона робила ривок і робила таке коло навколо себе, і себе таким чином вона робила собі хілку. Тут щось непонятне теж. Якісь швидкі тікання, якась зона непонятна. Ну, це так якийсь ніби як дамажер більше виглядає мужчина. А в це що є? Ну, в це є звичайна атака. Блін, можливо, за цю спробувати зіграти. Давайте зараз я собі підшаманю щось по обілкам. Один і два. У мене стоять, типу, лицарі такі, ще є павуки. А як я можу прибрати, наприклад, його? Я хочу відредагувати собі. Ось редагувати я натиснув. Як зробити cancel? Чи зараз це неможливо зробити в грі? Тому що тільки плейтест, да? Блін, як це можна реалізувати? А якщо я створю повністю нову свою, давайте я краще свою спробую. Ну, наприклад, я б обрав би, ну, треба тут сто відсотків і перший рівень брати, або в нас є лучники, в нас є літаючі якісь приколюхи. У нас є ще там, у нас є якісь павуки. Давайте я протестую павуків.
А я, здається, зрозумів, як це робиться, да. Вийти. Редагувати, треба сюди просто перетягувати. Е, у нас є паук. Чи грифона цю спробувати? Просто якщо вони якось там розлітаються, стріляють, у них є якась своя цікава особливість, то в цьому є прикол. Давайте, напевно, літаючи я хочу. І другий рівень, наприклад. Але я можу поставити якось посильніше, бо я бачу, вони призивали отаких, коротше. Давайте я здоровання поставлю. Це перший рівень. Четвертий ще також є. Що, два третіх поставити? Ну це просто тоді буде довше відновлення, але вони, блін, вони здоров'яки. А мої нехай призивають більш таких, чи що спробувати. Ладно, хоч хай буде такий формат. два і три. Тут беремо цього з щитом. Чи оцього взяти? Буйвола. Ладно, добре. Далі, по атаці я б не знаю. Я б, напевно, не знаю. Типу, по крутості того це класний, але, типу, вона поки долетить, ти неї не влучиш в супротивника. Стрілялка точно. Хай, ну, хай буде така другий ранг, попробуємо з нею побігати. А будівлі. А, тобто я не міг їх будувати, тому що в мене їх не було, типу, чи як? Ну, атака зверху мені подобається. Можливо, я буду просто без титана, якщо я поставлю замість титана побудову, наприклад. А чи я так не можу зробити? Титан, давай такий хай буде. А будівлю я можу кудись всобанити оцю? Да, вона вставляється, але вона замість чогось ставиться. Тобто ти обираєш, або у тебе будівля стоїть, або у тебе стоїть інший якийсь предмет. Або атака. Просто ця атака прикольна з неба. Але і будинок він дуже сейвить, в принципі. Чи що, забити на цю фігню, поставити ось так? Ой, будинка. Будиночок, атака. Ну, давайте спробуємо, в принципі, що нам втрачати сейв. Ну, нехай буде. Я зараз оберу цю відьмочку. Battle Royale готовий, і у нас іде пошук матчу. Бо дійсно обідно, стільки часу було витрачено, а потім ти таки розумієш, що все попусту.
Through my mask, I see the
Де вона? Все, я її бронюю. Я взяв все.
Чекаємо супротивників, зробимо одну зарубу буквально, щоб ви зрозуміли сенс гри, тому що дійсно обідно, коли ти на це витрачаєш час, а воно не записується просто. А потім ще ці відключення світла, які ось-ось мають бути. А я хотів хоч щось подивитися, відпочити, чесно кажучи. Холд, я беру свою ж. М, до речі, дійсно, да, ось у них видно, вони також зробили такий формат. Блін, ну десь це погано, що в мене титан і будинок, але в принципі у них є моби простіші. Ну, зараз подивимося, як воно піде. Сподіваюся, буде добре. Блін, через годину вимикається світло. Я хотів щось подивитися, відпочити. Субота, вихідний день. І тут тобі на... Просто годину майже викинув в порожнечу. Так, сподіваюся, зараз ще ж пише? Да. Да, да, ось, і ми відразу, да. Ми зараз маємо прибрати ось цих. Ми приберемо ось цих ребяток. А, в них дальня атака тут також є? Супер, мені це подобається. Що в неї є дальні атаки так багато. Да, це круто. А на щит. Я якось дамажу їх, чи я просто... Ні, просто телепорт, ривок хороший. О, так воно щось їх так довго дамажить, чесно кажучи. Прям довго. Занадто довго. Підняли рівень. Е, давайте, напевно, поки на атаку, потім будемо ХП собі вже вдосконалити. Зараз треба нам атаку качнути. Новий рівень, новий рівень, чудово. Популяція. Давайте ще популяцію, напевно, візьму. А в мене вже немає кого призивати, треба було на це обрати, блін. Тут понячок маленький. Є, ще одного забрати, потім нас. Якщо йде щось побудувати, спробую. Але, до речі, неї перезарядка набагато довша від цієї фігнюшки, яка стріляє.
Все, плюс досвід. У мене третій рівень. А, в них, в них, до речі, зараз дуже слабкі типи чомусь. Те, що я бачив, прям дуже слабко вони йдуть. Все, біжимо далі. Погано, що в мене немає мобів, я не можу їх при- призивати. В цьому є свій нюансик. О, да, ця атака, вона, до речі, сильна. Прям непогано вона їх дамажить таки. Досвід підбираємо.
Level up.
Є, є чудово, плюс рівень. Е, дамаг.
Anything for power.
А, тільки цей дамаг поставив у нас персонаж, а не мій дамаг. І ой, треба уважно дивитися, я просто поспішаю, думаю, зараз по-швидкому це все зреалізую, прокачаюся і потім ми разом, можливо, переможемо. <laughs> Я ці дві перед цим зіграв, ми все програли, продули, коротше.
My grimoire levels up.
Так, піднявся рівень. Е, давай ще один снаряд, потім на хілку підемо.
The coven gives, and I
Потім підемо на хілку. А це мій. Серйозно? А це прикол, чому вона рішила?
level up. How nice.
О, unlock, відкритий будинок.
Anything.
Блін, там можна ще щось відкрити інше. Тут можна поставити будинок? Один. Да. Є. Блін, зараз вона мене качне, звісно. Ні, не качнула, пощастило прям. Що я вижив?
A new level.
Новий рівень. Е, від... О, відкрити цього бота, блін, плюс дамаг є. Ладно, я візьму тоді дамаг собі плюс.
The coven gives, and I
Блін, треба було цього типа відкрити. Він нормально таке давав би зараз би мені по дамагу накидував би. Де з ящики ми вбиваємо якусь, типу, як собі.
unleash your curse.
Як хілку чи що, чи хрен пойми, як його називати. Чесно кажучи, я не знаю. До речі, вона ніби якась як автонаводка є по цій атаці. Вона прикольна, вона мені подобається. Е, давайте я його відкрию, ладно, фіг з ним. Я відкрию цього, типа. Три. Призвати.
Population be damned.
Є. Призвав цього здоровання. Ах, він буде гарно зараз дамажити. О, вони зруйнували мої, пробили там прохід. Да, тут нам просто супротивники зараз якісь надто слабкі попапали, попа... потрапились. Попалися як. Коротше. Воно вона. Ще є. Мінус два просто дав. Плюс ще один. Ой, я можу ще одного призвати такого? Прикол. Давай. Призивайся. А максимум я призвав, да, вже не можу. А будинок я можу тут один поставити? Максимум не можна. Зрозумів. А не є якісь ХП, бо я щось не бачу. Ого. Мені зараз накидаю трохи. Ого, ого. Це мені не подобається, треба тікати. Блін, не встиг. Я дев'ятий рівень, да? Да, в них шостий, перший і третій. Да, ми їх, ми їх маємо розмазати прям. От прям розмазати. Тим більше ми центральну башню збили. Та да, щось вони тут. Напевно, вони тільки перший раз зайшли.
The chains of death can't hold me.
Титан гайд якийсь, ні, Титан гайд якась фігня, мені треба щось поцікавіше.
Whatever it takes.
Де тут ще сундуки поховали?
Unleash your curse.
Так, погнали.
One last lifestone to claim.
Це мене типу відкинуло ударною хвилею. Вони якраз мого добили, я нового створив. Вони тут якраз мого будинка брали, а я зроблю ще одного. Оце крутяк. Три, я можу ще одного поставити? Я двох титанів зміг викликати.
Population be damned.
Та ви що? Да, вони просто, напевно, вийшли, мені здається. Вони АФК тепер стали. Е, більше ХП.
Anything for power.
Чекай, я достаю чи ні?
Я думаю, вони просто АФК вирішили стати. Ну так не цікава перемога, звісно.
Level up.
Да, бо це ви навіть не побачили титанів, які там взагалі існують.
Savor every second.
Ну, нічого, тоді буде такий коротенький огляд на цю ігрульку. Я на двох прибрав, ну, як одного два рази загинув. Та ні, більш-менш. Більш-менш. Що ж, ось така в нас є гра, яка в майбутньому має вийти. Пишіть ваші враження, чи в принципі сподобалась чи ні, чи будете її очікувати. А на цьому все. Дякую за перегляд.